Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми продовжуємо служити молебень до Пресвятої Богородиці, який ми називаємо Маївкою травня місяця. І завжди читається ось це Євангеліє, яке є фрагментом розповіді Євангелиста Луки. Щоби зрозуміти його суть, треба розуміти контекст, в якому воно сталося. Євангелист Лука описує, що прихід Бога на землю ознаймив прихід чи об'явлення Архангела Гавриїла Богородиці в Назареті. І він навіть описує деталі, як це сталося, приходить і каже до неї, що ти вибрана Богом. Вона його розпитує, як це станеться, яка її місія. До кінця не розуміючи, каже такі слова: ось я слугиня Господня. Нехай мені станеться за твоїм словом. І вона нікому нічого не розказує, навіть уже Йосифові, який був зарученим її, але йде до своєї тітки Єлисавети. То, щоб так ви розуміли, то треба десь три дні йти з Назарету до е, того містечка, де вона жила. Та Єлисавета, сьогодні то місто називається Ейн-Карем, десь тридцять кілометрів від Єрусалиму. Переважно навколо Єрусалиму жили священники, які служили по черзі у храмі Господньому в Єрусалимі. І вони жили на такій відстані, яку можна було би здолати за один день пішки або на ослі, осли, коні пізніше появилися. Чому? Щоби священник, ідучи дорогою, не мав часу на дурниці. Так, скажімо, така, такий був принцип. А тридцять кілометрів то якраз за день йому вистачало. І Богородиця йде до тітки Єлисавети. І що стається? Дуже така дивна річ, певний такий знак. Коли, а Єлисавета у той час, вона, будучи жінкою того священника, Захарії, вона була бездітною, і це, відповідно, наводило на них тінь на їхню родину, бо, як ви знаєте, Старий Завіт чітко регламентував ці речі, кажучи, що в якій родині не може народитися дитина, значить ця родина перебуває під якимось прокляттям. І, відповідно, це кидало тінь. І тут, коли приходить Єлисавета, коли приходить Марія, то Єлисавета, каже, почула, що, що здригнулося дитя в її лоні, тобто, що вона є вагітною. Такий жест чисто жіночий.
І вона не зрозуміла, про що йде мова, але Бог відкриває, каже їй, і вона каже такі слова: звідки мені це? Що каже, що коли я почула голос твого привітання, дитя здригнулося в моїм лоні. То був знак. Значить, ти, що прийшла, і є матір'ю Бога. Очевидно, ми не, не знаємо далі їхньої розмови, але я би хотів нашу увагу звернути на такі речі, які крутяться навколо розуму і віри. Розум і віра, то є, каже Іван Павло Другий в одній з своїх енциклік, два крила, на яких людська душа здіймається до неба і бачить Бога. І переважно у перших століттях християнства, щоб ми розуміли, найбільше боротьба тривала і виглядає, що триває і на теперішній час, між тим, яку роль відіграє в людському житті розум і яку роль відіграє віра. Був такий рух, який називався гностицизм. Він так і не зник. Він не походить з християнства, він у християнство прийшов. Він не залишив по собі різних святих текстів абсолютно, але він залишив саму, гностиків було багато ідеологій. Він казав таке, той рух, що цей світ, який ми на ньому живемо, він є недосконалий. А отже, він не може бути створений Богом. Чому? Тому що Бог є досконалий. Раз на цьому світі, якому ми живемо, є зло, значить, то мусив хтось його створити інший. І вони того так званого недосконалого Бога, якого уособлювали з Богом зла, називали по-різному, переважно деміургом, тобто той, що то створив. Але натомість правдивий Бог, він є десь інде. І для того, щоб людину, людина правдивого Бога пізнала, вона мусить мати відповідні знання. А ті знання то об'являється вибраним людям тільки. І, відповідно, кожен ті об'явлення має вибраний, переказує іншим, і ми осягаємо спасіння, так? Немов би визволення тілесно завдяки знанню. От ми пізнали і визволилися.
І потім появилися інші єресі, які казали, що розум ніц не вартий, що то тільки віра може бути, а розум походить від диявола. І ви знаєте, різні течії боролися і борються дотепер. Натомість правдою залишається таке, що людина є сотворена на образ і подобу Божу, і вона має для пізнання світу два середники. Має розум і волю, так? Вона пізнає, що добро, що зло, і має віру. Віра дозволяє людині визнавати певні речі, які вона пояснити розумом не може. Наприклад, людство, яке сьогодні має розвинені технології, навіть до кінця не може сказати, що знаходиться у космосі, які нас оточують там цілі планети. Чи навіть що внутрі Землі, в океанах, у падинах. Мимо того, що людство є так на даний час, здається, технологічно продвинуте. Ми бачимо обмеження розуму. І залишається тільки довіритися тому, хто все це створив, Богові єдиному. І тепер розум і віра є у кожного. Але хто настільки використовує їх, то вже від людини залежить. Приклад Богородиці є прикладом якраз такої людини, яка вміє користуватися і розумом, і вірою. Коли ангел приходить до неї і каже їй, що тебе Бог вибрав як ту, що має стати матір'ю Божою, вона йому задає логічне питання. Як це станеться, коли я не є заміжньою? І він каже, Ангел, Дух Святий зійде на тебе. Вона далі його розпитує, але не розуміє. Каже, ось я слугиня Господня. Нехай мені станеться за твоїм словом. Християнське життя має таку прикмету, що воно вимагає від нас задіяння і розуму, і волі. А і розуму, і віри. Розум і віра йдуть в парі завжди. І дуже важливим є і одного, і другого уживати для того, щоб осягнути святість, щоб осягнути єдність з Богом. Просімо сьогодні у Господа ласки за заступництвом Пресвятої Богородиці, щоб ми вміли завжди добре оперувати тими двома дарами Божими, що ними є розум і віра. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.